Так, все, вже обрізав цю сторону, цю, будемо казати, ступицю. А там вже вирізав швеллери. Ось так бачимо під цю ступицю. Виставився вже тут в розмір зв'язочками від швеллера. Накинув цепа, прикинув, що там виходить по дзвьонах. Зараз виходить, що треба зробити. Треба робити цю бокову пластину. І тоді вже до тої бокової пластини зробити оцю вставочку, цю, яку мені треба буде. Ну і тоді вже можна моста закріплювати на рамі. Так, бачимо, розточив я туди ще далі. І от виходить два подшипника достає. Ну і плюс підсальник, тільки сальник більший був. Так як вал вже тридцять п'ятий цей подшипник. Так, в общем, організував тут масленку, виходить. А з цієї сторони, зараз переверну. От бачимо, з цієї сторони варив таку, виходить, як флянчика. І оцей подшипник, бачимо, да, він у мене такий трохи тричить, виходить, щоб от він сюди стане, отак, і болтами прикрутиться, щоб він не тримався не тільки на одних болтах, а виходить, що буде подшипник ще триматися на тому флянці, на корпусі, а не вся нагрузка, щоб на болти не йшла, бо як не є вал з ножами там весу і нагрузки буде. Так, ще зробив отаку з труби, виходить, втулку. Це вона буде роль такого пильника свого. От вона буде везде і буде приварена сюди до корпуса, щоб менше туди пилюка попадала. Так, перший пуск, перший прокрут. Так, розказую всю суть. Коротше, наклеїв такі світоотражаючі, бачимо, полоски. Зараз завожу трактора, даю середні обороти, щоб е, зробити на валу отборові п'ятсот сорок обертів. І тоді побачимо, що буде на ножах. Якщо тут буде п'ятсот сорок, на ножах має бути десь в пределах сто шістдесят сто вісімдесят. Це така більш-менш нормальна робота. Все, завожу, зараз буде вже, будемо казати, звук. Тут не буде, може, чути так, як треба. Десь тисяча двісті.
триста сімдесят. А тут сто п'ять. Півтори тисячі. чотириста сорок. сто тридцять. В общем, в общем, на півтори тисячі оборотів вал отбора був чотириста сорок. Да? І сто тридцять на ножах. В принципі, вроді непогано. Якщо п'ятсот сорок буде, то буде всі. І це, ну, я на нижчій скорості, получається, ще є сімсот вісімдесят. Значить, поки ми з зв'язочками нічого робити не будемо. Все, остається так, як, ну, так, як зараз на даний момент зроблено.